Вічна пам'ять тим, хто поліг за незалежність та територіальну цілісність України. В Бурштині відкрили меморіал героям. Кований комплекс із постаттю Архангела Михаїла на вершині увіковічнив пам'ять про 71 захисника. Натхненниками проєкту стали родини полеглих.
Ми живемо в час, коли твориться історія. Новітня історія незалежної України. І свій слід в цій історії вже залишили наші чоловіки, сини, батьки, брати, друзі. І фотографії тут.
Священнослужителі відправили панахиду за душі загиблих та освятили меморіал. Родини героїв і всі присутні вшанували пам'ять полеглих квітами та лампадками.
Ми віримо і розуміємо, нам святі отці розказують, в нашій церкві, наше духовенство розказує, що нема більшого героїзму, немає більшої любові, як віддати своє життя за батьківщину, за друзів своїх.
Меморіал героям розташували у сквері Небесної Сотні.
Ми віримо, вітчизно, що ти переможеш, махнуть золотавим крилом рушники. І пам'ять про тих, хто здобув перемогу, залишиться завше на вічні віки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».